Усього два роки минуло від парламентських виборів дві тисячі дванадцятого року, а українці знову обирають новий склад Верховної Ради. До речі, обирають за старою змішаною системою, оскільки ніяких особливих змін у виборчому законодавстві не відбулось. Тож, чи здатні сьогоднішні позачергові вибори кардинально оновити існуючий склад Верховної Ради України? І чи стануть вони тим механізмом люстрації, який вимагає суспільство? Яким буде новий український парламент? Дані питання поки що лишаються відкритими, однак вже дуже скоро ми отримаємо на них відповіді. Але вже й зараз неважко зрозуміти, що особливого оновлення складу Верховної Ради годі й чекати. Адже ж якщо в старих, добре нам відомих партіях і з'явилося декілька нових облич, то в новостворених партіях люди здебільшого ті ж самі, лише з тією різницею, що нам вони відомі по іншим політичним силам. Та ж ситуація і на округах. Тут обличчя здебільшого ті ж. Після минулих виборів ці люди, отримавши бажаний депутатський мандат, не дуже переймалися проблемами своїх виборців та округів, інтереси яких вони представляли. Тож, чи варто зараз від них чекати іншого ставлення до нас, електорату? Сьогоднішні парламентські вибори відбуваються у непростий для нашої країни час. Україна перебуває в стані війни вперше в своїй незалежній історії. Ця війна проходить на різних фронтах, як зовнішньому з Російською Федерацією, так і на внутрішньому. Нині Україна фактично виборює право на своє існування. І це ставить нові вимоги перед політиками і виборцями. Протягом двадцяти років будь-яка виборча кампанія до парламенту перетворювалась на ярмарок популізму, честолюбства і порожніх обіцянок. Наші громадяни щоразу наступали на ті самі граблі, довіряючи брехні, яку озвучували політики. Тому цілком логічно, що після кожної такої виборчої кампанії приходило величезне розчарування. Однак зараз права на помилку у нас немає, бо вона може стати фатальною для України. Відтак, чи не вперше нам, українцям, потрібно не купуватися вкотре на щедрі обіцянки, продуктові набори та безкоштовний гарний календарик, а добре поміркувати, з чим саме йде та чи інша політична сила до парламенту і, чи не найголовніше, хто представлятиме там громаду, зокрема Овідіопольщину. Тож будемо сподіватися, що наш сьогоднішній вибір є правильним і він нам не принесе чергових розчарувань.